Усім доброго ранку, вітаю на своєму каналі. Давайте перейдемо до огляду. Щодо вчорашнього огляду, вчорашньої позиції, все ж таки угода закрилася без збиток. Ціна не зняла, не виконала свіп ось цього пулу ліквідності, не зняла його. Натомість піднялась вверх для того, щоб протис-, виконати тест чотирьохгодинного імбалансу. В принципі, цей варіант я розглядав. Бачимо, що тест відбувся, і також на молодшому таймфреймі відбувся свіп ось цієї ліквідності. От, і мені вдалося відкрити позицію з таргетом якраз на зняття сформованої на той момент ось цієї полиці рівних мінімумів, і закрив угоду з результатом в п'ять ер. Сьогодні я для себе розглядаю ось цей даний імпульс. Натягнув на нього сітку Fibonacci. Бачимо, що зараз ціна е, фактично прийшла в зону О Т Е. Тут можна виділити для себе чотиригодинний імбаланс, можна годинний імбаланс, також е, виділив для себе чотиригодинний блок. Бачимо, що у нас є незнята ліквідність ось тут. І я буду очікувати на його зняття, після чого, якщо з'явиться сетап для входу, буду відкривати шорт угоду з таргетом на нуль п'ять теста годинного імбалансу. От, перейдемо далі. Монета Орді. Орді виглядає у нас лонгово, проте бачимо, що у нас залишилася ось ця незнята компресія. Тому я буду очікувати, поки ціна зніме цю всю історію, і також е, виділив для себе ордер блок на чотиригодинному таймфреймі. І вже буду шукати позицію в цьому ордер блоці, хоча не виключаю, що ціна також може піти ще нижче, зняти ліквідність із цього блоку, цим самим перекривши повністю чотиригодинний імбаланс, а вже тоді після того е, піти наверх. Таргети залишаються ті самі, як я і вчора говорив. Це оновлення цього максимуму і більш глобальний таргет – це денний імбаланс.
Тія. Також бачимо, що ціна спустилась нижче в зону O T E. Тут також є компресія, яку ціна швидше за все зніме найближчим часом. І після цього я вже буду розглядати вхід ось в цьому годинному імбалансі. Бачимо, що ось цій точці у нас була знята ліквідність, тому буду шукати ось тут лонг позицію. Таргетом також може виступати ось цей пул ліквідності, це більш такий локальний таргет. Глобальніший таргет – це оновлення ось цього максимуму. І також у нас є тут денний імбаланс вище. Монета Оптимізм. Також бачимо, що у нас є таргет у вигляді ось цієї компресії, зняття buy-side ліквідності. От, е, буду очікувати на те, щоб ціна спустилася нижче е, в цей ордер блок, тим самим зняла ліквідність з цього пула, з цього мінімума, і тоді вже також при формуванні сетапу буду розглядати лонг позицію, якраз з таргетом на зняття ось цієї компресії і buy-side ліквідності. Ну що ж, дякую всім за увагу, бажаю всім профіту і гарних вихідних.